Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші емоції. Емоції – це наші внутрішні відчуття, те, що ми відчуваємо всередині, і вони можуть бути різними. Гнів – це сильне почуття, коли ми сердимося. Він може відчуватися як жар усередині. Сердитися – це нормально, але важливо вчитися виражати гнів безпечно. Наприклад, ти злишся, коли хтось забирає твою лопатку в пісочниці без дозволу або не виходить побудувати вежу з кубиків. Страх – це коли ми чогось боїмося і нам стає тривожно або хочеться сховатися. Страх допомагає нам бути обережними. Наприклад, тобі страшно, коли в кімнаті вимикають світло або чути гучний грім під час грози. Радість – це приємне, тепле почуття, коли нам добре і хочеться посміхатися. Наприклад, ти відчуваєш радість, коли мама забирає тебе з садочка, або коли тобі подарували нову іграшку. Відраза – це коли нам щось дуже не подобається, неприємне або виникає бажання триматися подалі. Сум – це коли нам сумно, хочеться плакати або просто побути наодинці. Це нормальне почуття. Наприклад, тобі сумно, коли улюблена іграшка зламалася, або друг поїхав до бабусі. Здивування – це коротка реакція на щось несподіване, нове або незвичайне. Це нейтральна емоція, яка може швидко перерости в радість, страх або інтерес. Дякую, малята! Ви молодці! До нових зустрічей!